Доброго дня, українці, дорогі мої земляки і друзі. Хочу привітати всіх жінок з таким днем. Це один рік такий день буває, великий день, 8 березня. Побажати їм здоров'я, успіху у всьому, терпіння. Головне — терпіння. Жінка і терпіння — це велика сила. Я вірш назвав «Жіноча доля». Жіноча доля незбагненна. Не смій вимірювати її. Вона як всесвіт потаємний. Доброю буде, а чи ні? Ми, люди, мірою вміряємо, яку поставили собі. Що міра? Тільки Господь знає, що їй судилось на землі. Вона кохана й мати добра. Та життя плин, що настає, її на шлях нерівний, темний становить. Трудно, але йде. Бува, не бачить зором шляху тієї дороги, і в пітьмі одна маленька зірка сяє, і знов осяялось в душі. Любов, надія, віра в неї, як подих вітру, ще жива. Цей шлях нерівний вона пройде. Кохана жінка й мати дорога. З Богом!